Доброго дня! Я з України. Сьогодні хочу запропонувати вам відеорецепт приготування кабачкової ікри і ікри з баклажанів. Дуже легкі, але дуже смачні рецепти. Така консервація гарно зберігається при звичайних кімнатних умовах, в будь-якій кладовці або в шафі з крупами.
Займаюсь приготуванням ікри. Починаємо з ікри кабачкової. Це новий рецепт. В цьому році зробила перший раз і роблю зараз вже другий, тому що дуже смачний і дуже легко готується, не потрібно якихось складних продуктів і не потрібно випарювати довго, і також не додається сюди загущувач. Мені це подобається. Ми вже скуштували одну порцію, дуже смачна вийшла, тому зараз готую другу. І також буду готувати ікру з баклажанів, покажу вам більш детально, тому що були запитання, коли я розказувала і показувала огляд свого городу, розказувала про ікру з баклажанів.
Для кабачкової ікри беремо 3 кг кабачків. Кабачки можуть бути і білого кольору, і зеленого. Можна брати великі перезрілі кабачки, тому що ми обов'язково будемо з них знімати шкірочку і також виймати серединку. Шкірочку зняли, серединку дістали і потім ріжемо на шматочки. Також для цієї ікри нам знадобиться морквочка. Морквочки піде 500 грамів, тремо її на тертушці, і також 500 грамів піде цибульки. Ріжемо невеличким кубиком.
Беремо казан, наливаємо в нього склянку олії, висипаємо туди цибульку. Цибулька трішечки обсмажиться, десь 5 хвилиночок, і висипаємо потім туди морквочку. Обсмажується морквочка. Коли морквочка буде гарно обсмажена і цибулька також трішечки притушкується, додаємо в казан кабачки.
Додаємо 300 грамів томат пасти, 2 столові ложки солі і 1 столову ложку цукру. І даємо тушкуватися десь півгодинки. Потім погружним блендером пюріруємо її, додаємо 3 столові ложки оцту і даємо гарно прогрітися. Також можна по смаку додати молотий чорний перець і кілька зубчиків чесничку пропустити через прес. Все гарно закипає, куштуємо, щоб все було в нормі. Цукор, сіль і можна розливати по баночках.
Баночки я ніколи не стерилізую, тільки ось таким чином заливаю кип'яченою водою, накриваю, щоб вони гарно прогрілись, прогрівається також і кришечка. І потім буду брати, просто ось так споліскувати і виливати водичку, і туди закривати ікру. Ну, завжди все гарно стоїть. Для будь-яких страв так роблю. Для варення, ікри, огірки, помідори, ну будь-що, ось так обробку роблю баночкам.
Потім, коли баночки закрию, доверху дном закутаю їх і залишу до повного остигання. Баклажанів зав'язалось досить багато, тому зараз буду займатися цією ікрою і поступово буду знімати, покажу вам також, як я її роблю, хоча рецепт дуже-дуже легкий, наче там навіть і рецепту як такого немає. Ну, все ж таки були запитання, тому зараз зніму цей спосіб приготування баклажанної ікри. І починаю займатися ікрою з баклажанів. Баклажани є і гарні, ось такі, бачите, великі, важкі, гарні. Ну і є трішечки менше. Так, що робимо? Баклажани не чистимо і не зрізаємо хвостика. Просто кілька разів наколюємо, викладаємо на деко духовки і ставимо запікатися в духовку. В мене, до речі, ось за мною якраз духовка. Забрали її для того, щоб помити і вже вести на квартиру. Вона в мене електрична, і зараз я її на вулиці включила і буду тут запікати баклажани. Викладаємо ось таким чином і запікаємо до м'якого стану, щоб так ви трішечки підділи шкірочку і вона легко знімалася. Потім ми їх витягнемо з духовки, чимось прикриємо в тазіку, і вони пропаряться, і буде ж дуже гарно зніматися з них шкірочка. І також підготували помідорчики. Ну, просто порізали і будемо зараз перекручувати. Помідорчики просто на м'ясорубці або блендером подрібнюємо. І таким самим чином будемо подрібнювати баклажани після того, як вони запечуться. Ікра дуже проста, тут використовуються тільки баклажани і помідори. Ні цукор, ні сіль, ні оцет, нічого зовсім не додаємо. Колись вже казала у відео про город, що потім взимку, коли ми її відкриваємо, ми додаємо по смаку сіль, цукор, олійку і можна подрібнену цибульку, або зелену, або звичайну. Дуже смачна ікра. Гарно вона зберігається при кімнатних умовах в будь-якому простому шкафчику в квартирі або в кладовці. Так, після того, як ми її приготуємо, ми її закутаємо в ковдру і залишимо до повного остигання. Зараз я ще одне деко візьму і викладу баклажани на одне. В два яруси поставлю в духовку, вони гарно пропечуться. Якісь раніше, якісь пізніше. На півгодинки поставлю, а потім буду перевіряти, чи готові вони вже, чи ні. Поки баклажани печуться, ми підготовлюємо помідорчики. Перекручуємо просто томат, робимо. І ось я взяла ось таку мисочку, буде в мене така мірна вона. Тобто перекручую одну мисочку томату і також одну мисочку повинна перекрутити баклажанів, тобто один до одного. І буду виливати в казан свій 12-літровий, в ньому буду готувати ікру.
Ось поки що, штук 5 мисочок вилью, а потім, коли вже спечуться баклажани, їх перекручу, подивлюся, скільки буде баклажанів. Ну і дивимось так по консистенції, може буде потрібно трішечки більше томату, ну, дивлячись, який томат, густий або рідкий, і так, як і баклажани. Така щільна м'якоть або, навпаки, дуже ніжна. Потім подивимось, поки що займаюсь помідорами.
Хвилин через 15 баклажани перевернемо. Дуже обережно, тому що гарячі. Ось так. І ще на 15 хвилин залишаю.
Ось так, коли пропарились гарно баклажанчики, легко знімається шкірочка. Ще вони такі гарячуваті. Я знімаю ось так. І тепер перекладаю на тарілочку. Ось цю всю рідину, сок також можна додати у ікру. Нарізаю шматочками, щоб вони скоріше вистигли. І потім буду перекручувати також на м'ясорубці. Можна, я думаю, приварити для того, щоб зробити ось таку обробку баклажанам, але мені здається, що після духовки вони мають такий аромат, як підпечених. Ну, можна навіть на кострі, я думаю, їх би швиденько запекти. І буде тоді ікра мати такий гарний аромат підпечених баклажанів. Ось така по густоті виходить ікра. Це зробила я один до одного. Ну, якщо вам здається, що вона досить густа, можна ще додати томату. Але не рідка це точно. Для мене навіть і густа. Додам ще трішечки томату. Один до одного як основа, а потім додаєте, якщо вам потрібно. І тепер ставлю варити. Варити буду з моменту закипання десь 30 хвилин. Це буде достатньо. Ось такої консистенції вийшла ікра, вона така більш темна стала. Бачите, ось така. Я буду закривати в 2-літрові баночки, тому що знаю, що в мене півлітрові або літрові, це на один раз, тому що дуже смачна виходить. І моя родина, чоловік і донька її дуже люблять, тому намагаюся закрити побільше. Ну, це перший раз закриваю, потім ще або докуплю ще баклажанів, помідорчики є. І закрию ще порцію, це 100%, тому що однієї буде замало. Нічого не додаємо, не хвилюйтеся. Вона гарно зберігається в кімнатних умовах. Ні оцет, ні цукор, ні сіль, нічого додавати не потрібно. Це роблю цю ікру, мабуть, років 20. Це рецепт мами мого чоловіка.
Дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.